Вітаю! На сьогоднішньому уроці у вас є можливість продемонструвати вміння переказувати текст. Таким чином ми оформлюємо роботу, і текст називається «Символ серця». Я думаю, що вже і за самою назвою, і за ілюстрацією, яка видна вам на екрані, ви вже здогадуєтеся, про який символ буде йтися у тексті. Отже, перше ознайомлювальне читання. Символ серця. Універсальний символ кохання – дві округлі часточки, що сходяться в точці. Форма серця трапляється всюди – на вітальних листівках, прикрасах, наліпках, у смайликах та інсталяціях із назвами міст. І хоча цей символ уособлює глибокі емоції, він зовсім не схожий на справжнє людське серце. То звідки ж він узявся? Згідно з першою версією, знайомий нам символ з'явився з давніх уявлень про те, чим є серце. Задовго до того, як сучасна наука визначила призначення цього органа, люди вважали його осереддям емоцій, думок і навіть душі. Давні люди відчували, як прискорено б'ється серце, коли емоції загострюються, і розуміли важливість цього органа. Маючи обмежений доступ до анатомії людини, художники й ілюстратори довгий час покладалися на метафори та описи тогочасних учених. Інша теорія вказує на символіку рослин, зокрема фенхелю. У давньому світі ця рослина була надзвичайно важливою. Насіннєва коробочка дуже нагадувала символ серця, який ми знаємо сьогодні. Деякі інші рослини також повторюють вигини серця, наприклад, листя плюща, яке в грецькій і римській символіці асоціювалося з вірністю і вічним коханням. Третя версія стосується лебедів. У багатьох народів ці птахи вважаються символом відданості, вірності та любові. Тому існує думка, що прототипом форми серця стала пара лебедів. У той момент, коли ці птахи підпливають один до одного, і виникає та сама форма серця. У 1498 році Леонардо да Вінчі створив один із перших анатомічно точних малюнків людського серця, але його наукова інтерпретація не дуже вплинула на символ, який уже утвердився в культурі. Медальйони у формі сердечок і валентинки, прикрашені мереживом, стали улюбленим вираженням почуттів. Отже, ви прослухали текст і тепер дійсно переконалися в тому, що було об'єктом розповіді.
Перед тим, як ми з вами почнемо працювати із планом до тексту, хотілося б зупинитися на тих словах, які ви почули, які трапилися в тексті, і ще раз пригадати їхнє лексичне значення. І якщо можна замінювати ці слова синонімами, які вам відоміші, ніж ті, які прозвучали в тексті, то, будь ласка, робіть це. Інсталяція. Так називається композиція в просторі. Ця композиція може бути із різних матеріалів, наприклад, з дерева, з каменю, або із металевих якихось конструкцій, з паперу, і навіть із вторсировини, тобто з сміття люди теж роблять інсталяцію. Крім того, це може бути композиція з різних предметів, це може бути композиція, підкріплена текстами або якоюсь візуальною рекламою і так далі. І через оці от композиції автор, майстер намагається донести до людства, до глядачів якусь певну думку, тобто якийсь посил хоче донести. Наступне слово прототип, і вже саме тлумачення цього слова і може бути синонімами до цього слова, яке ви можете використовувати в тексті. Прототип – це прообраз, зразок, оригінал і так далі. І інтерпретація. Це слово ми дуже часто чуємо з вами на уроках мистецтва, на уроках української літератури, зарубіжної літератури. Ми не будемо зараз перечитувати, що означає це слово, одразу можна замінити його синонімами. Це роз'яснення, розтлумачення, тлумачення і так далі. І ви можете одразу використовувати саме ці синоніми, які вам зрозуміліші. Тобто це творча робота, можете скористатися якраз оцією можливістю. І одразу глянемо на ті зображення, які супроводжують якраз наш текст. Ми з вами тільки що говорили про те, що таке інсталяція, і у тексті ви почули про те, що форма серця використовується в інсталяціях із назвами міст. І зараз на світлинах ви бачите якраз «Я люблю Маріуполь», «Я люблю Дніпро», і ось якраз форма серця, яка тут використовується. Далі, в тексті йшлося про надзвичайну рослину, так вважали наші предки, фенхель. Ось, і ви якраз зараз бачите насіннєву коробочку. В принципі, форма цієї насіннєвої коробочки і символічне значення цієї рослини і послужили, можна так сказати, якраз прототипом цього сердечка, яке ми з вами бачимо на валентинках, наприклад, і на прикрасах. Крім фенхелю, наступна ілюстрація демонструє нам листя плюща. Я думаю, що ви бачили цю рослину і у природі, наприклад, в парку або у квітнику. От, і якщо приглянутися, то це листячко теж нагадує якраз форму сердечка, про яке ми з вами сьогодні говоримо. І за третьою версією, пам'ятаєте, це про лебедів, про пару лебедів, коли вони якраз отак от підпливають одне до одного, то ми з вами бачимо, що дійсно от все повторює якраз образи цього сердечка, про яке йдеться у тексті.
Ну і Леонардо да Вінчі, це якраз його зображення. Я думаю, що ви знайомі із уроків мистецтва, наприклад, в підручнику бачили. Ця людина була не тільки живописцем, але й видатним ученим. І от якраз у зв'язку з тим, що він намалював вперше і представив спільноті якраз малюнок, на якому було точно анатомічно змальовано той орган, який у кожного з нас б'ється в грудях. От, але знову ж таки бачимо, що наукова інтерпретація не пересилила вже це культурне відображення, яке втвердилося у свідомості людей. Так що і таке буває. Тепер попрацюємо із планом переказу. План у нас невеликий, сам текст у нас невеликий, але складний план, тому що другий пункт плану буде розбиватися на підпункти, і кожен із цих підпунктів буде нагадувати нам про ту чи іншу теорію, версію походження цієї форми сердечка. Перший пункт плану – це вступна частинка, універсальний символ кохання трапляється всюди. Друге, як ми з вами вже визначилися, це гіпотези походження символу. Давнє уявлення про те, чим є серце, теорія пов'язана із символікою рослин, версія, яка стосується лебедів. Третій пункт плану якраз присвячений малюнку Леонардо да Вінчі і саме тому, як це могло вплинути на інтерпретацію тих легенд, тих винаходів до Леонардо да Вінчі. І четверте – це вже висновок з тексту, утвердження символу серця у світовій культурі. Другий раз ми послухаємо текст з прив'язкою до пунктів плану. Отже, перший пункт плану вступний. Універсальний символ кохання – дві округлі часточки, що сходяться в точці. Форма серця трапляється всюди – на вітальних листівках, прикрасах, наліпках, у смайликах та інсталяціях із назвами міст. І хоча цей символ уособлює глибокі емоції, він зовсім не схожий на справжнє людське серце. То звідки ж він узявся? Ось це питальне речення було таким своєрідним містком між вступною частиною і другою частиною про гіпотези походження символу. Згідно з першою версією, знайомий нам символ з'явився з давніх уявлень про те, чим є серце. Задовго до того, як сучасна наука визначила призначення цього органа, люди вважали його осереддям емоцій, думок і навіть душі. Давні люди відчували, як прискорено б'ється серце, коли емоції загострюються, і розуміли важливість цього органа. Маючи обмежений доступ до анатомії людини, художники й ілюстратори довгий час покладалися на метафори та описи тогочасних учених.
Інша теорія вказує на символіку рослин, зокрема фенхелю. У давньому світі ця рослина була надзвичайно важливою. Насіннєва коробочка дуже нагадувала символ серця, який ми знаємо сьогодні. Деякі інші рослини також повторюють вигини серця, наприклад, листя плюща, яке в грецькій і римській символіці асоціювалося з вірністю, вічним коханням. Третя версія стосується лебедів. У багатьох народів ці птахи вважаються символом відданості, вірності та любові. Тому існує думка, що прототипом форми серця стала пара лебедів. У той момент, коли ці птахи підпливають один до одного, і виникає та сама форма серця. У 1498 році Леонардо да Вінчі створив один із перших анатомічно точних малюнків людського серця, але його наукова інтерпретація не дуже вплинула на символ, який уже утвердився в культурі. Медальйони у формі сердечок і валентинки, прикрашені мереживом, стали улюбленими вираженням почуттів. І це була у нас якраз четверта частинка завершувальна. Отже, попрацювали із планом, з прив'язкою тексту до пунктів цього плану. І врешті ще один наш крок – це ознайомитися з допоміжним матеріалом, який ви можете використовувати для того, щоб комфортно відчувати себе. Він складається з двох частин. Перша частинка – це такі от словосполучення, сполучення, нагадування, які звучали в тексті, які ви можете брати вже в готовому вигляді і разом утворювати речення разом із цими словосполученнями, сполученнями, вживати якісь цифрові позначки і так далі. Отже, дві округлі часточки, осереддя емоцій. Зупинімося саме на цьому словосполученні. Осереддя – старовинне слово, і воно рідко використовується. Якщо вам зручніше використовувати слово «осередок», в принципі, це одне і те ж значення має слово. Будь ласка, використовуйте це слово. Якщо ж ви будете використовувати слово «осереддя», то не забувайте, що це іменник середнього роду, який закінчується на «я», і між голосними перед закінченням відбувається подовження приголосного, яке на письмі передається двома літерами. Прискорено б'ється, прискорено, пришвидшено, швидко б'ється і так далі. Добирайте синоніми, можете використовувати цей прислівник, а він нам цікавий тим, що ми можемо на його прикладі повторити, скільки «н» пишеться у суфіксах прислівників. А їх пишеться стільки, скільки було у прикметнику або прислівнику, від якого утворився прислівник. Отже, прислівник прискорено утворився від дієприкметника прискорений, а у пасивних дієприкметниках пишеться одна буква «н», тому вона перейшла собі спокійно у прислівник, і прислівник утворився за допомогою суфікса «о». Нічого не змінилося якраз стосовно суфікса. Далі назви двох рослин, які пов'язані з другою гіпотезою, з другою теорією, це фенхель, пам'ятаєте, І слово плющ. Ми до них ще сьогодні повернемося у зв'язку з правописом голосних закінчень ую, ая в іменниках другої відміни чоловічого роду. Насіннєва коробочка. Ну, по-перше, словосполучення таке наукового стилю, а по-друге, нас цікавить суфікс у прикметнику. Ми пам'ятаємо, в шостому класі вивчали таку орфограму, як голосні О, Е, Є в суфіксах прикметників. Так ось, дуже часто можна у таких словах, які в своїй основі мають подовжену основу, тобто подовжені приголосні, а на письмі це передається двома літерами. Ось ми можемо бачити тут суфікс «ф», а не «єв», як це потрібно за правописом, за правилами. Запам'ятайте ще раз, пригадайте просто правило і пишіть правильно. Якщо основа іменника закінчується на подовжений приголосний, який на письмі передається двома літерами, ми використовуємо тільки суфікс «єв». Насіння – насіннєвий, взуття – взуттєвий. Вигини серця – це словосполучення для того, щоб нагадати слово «вигини». Красиве слово, щоб воно було під рукою якраз, і у вас вже було готове словосполучення, яке ви, можливо, захочете використати в своїй роботі. Прототип форми серця. Прототип ми з вами сьогодні вже опрацьовували це слово, і це словосполучення, знову ж таки, як і попереднє, для того, щоб ви могли скористатися вже готовим словосполученням. 1498 рік. У нас, крім тексту, більше ні в плані, ніде немає цієї цифри, цієї дати. Мені б хотілося, щоб ви про неї пам'ятали, щоб вона точно так же була в переліку. Наукова інтерпретація. Сьогодні ми з вами вже пригадували слово інтерпретація, його лексичне значення, працювали з добором синонімів, які б могли замінити це слово, якщо воно вам не є зручним. Ну, а там вже будете використовувати самі те, що більше подобається. І улюблене вираження почуттів, це якраз у нас вже стосується завершувальної частини переказу. І теж можна це словосполучення використовувати, вводити в речення, яке ви будете конструювати. Наступний момент, тобто друга частина допоміжного матеріалу, вона пов'язана із правописом, орфограми, пунктограми, повторимо, вони траплялися нам в тих словах, які ми чули в тексті. Чи будете ви використовувати такі слова, чи будете якось замінювати, чи будете ви використовувати такі конструкції речень, я не знаю. Але такі речення нам трапилися в тексті, тому ми маємо звернути на них увагу. Отже, які закінчення в слові орган, закінчення А чи закінчення У? Це слово дуже хитре. Залежно від того, яке лексичне значення воно має, воно може мати закінчення А, може мати закінчення У. Тут ви вже бачите розшифровочку. Слово орган, якщо він означає частину організму, ну, як, наприклад, серце, про яке йдеться в цьому тексті, це чітко окреслений предмет, а отже закінчення А, органа. І якщо слово орган означає організацію або установу, це абстрактне поняття, тут ми з вами вже маємо закінчення У.
Ми з вами користуємося саме цим моментом, тому що у нас орган – це про серце, це про частину організму. Далі, наступний момент, я говорила, що ми повернемося ще до слова фенхель, до слова плющ. У зв'язку, знову ж таки, з формою родового відмінка однини, то як же писати фенхеля чи фенхелю? Фенхелю, тому що у нас є правило про іменники назви кущових або трав'янистих рослин, і вони мають закінчення «у». Барвінок, барвінку, звіробій, звіробою, фенхель, фенхелю. Тоді виникає питання, а слово плющ має закінчення «а» чому? Тут такий момент, що у цього іменника наголос падає на закінчення. У таких випадках ми пишемо закінчення «а». Плющ, плюща. Далі. Дуже багато протягом тексту слів трапляється нам, які є словами іншомовного походження. І в таких словах декілька орфограм, але ми з вами звернемо увагу на дві з них. Перше – це правопис букви «и» і в словах іншомовного походження. Дуже часто там, де треба писати букву «і», бачимо букву «и», тому що люди забувають про правило. Це найчастіше стосується правила дев'ятки, і ось якраз у нас з вами два слова – візуальний ліміт і буква В, Л і М, вони не входять до правила дев'ятки, не є винятками, тому після таких букв перед наступним приголосним ми маємо писати букву І, і ви бачите ці букви. І ще один момент, якщо ви були уважними, а може двічі прослухали текст, то там в кінці тексту трапляється слово на кшталт наступної низки слів – каньйон, бульйон, шампіньйон, шиньйон і подібні. Ви можете допустити помилку через те, що колись паралельно вивчали російську мову і українську, і написання цих слів різниться. Так що не забуваємо, що в українському правописі після м'якого знака йде ще йод О. У таких словах всі вони схожі за своїм звучанням і за наголошеним останнім складом. Так що пишіть правильно і не забувайте про правила. Другий момент – це пунктуація. Ми звернемо увагу на дві пунктограми, тому що ці от речення виділяються в тексті. Перше – це речення, ускладнене узагальнювальним словом при однорідних членах речення. Тобто тоді, коли наявне узагальнювальне слово, і тоді, коли є однорідні члени речення. Можливо, ви не будете так конструювати речення, але воно прозвучало в тексті, тому ми маємо звернути на нього увагу. Отже, якщо узагальнювальне слово знаходиться перед однорідними членами, тоді ми з вами після нього ставимо двокрапку перед першим однорідним членом речення. Ну, однорідні члени речення оформлюємо вже, звичайно, залежно від того, чи це буде безсполучниковий зв'язок, чи сполучниковий зв'язок, як будуть повторюватися чи не повторюватися сполучники, тут уже конструкція буде суто ваша, і ви там уже самі будете розбиратися з цим. І в тексті дуже багато вставних словосполучень, які вказують на те, кому належить те чи інше висловлювання, думка, ну а у нас гіпотеза, звичайно. Не забуваємо, що де б не знаходилися вставні слова або словосполучення, ми завжди їх відокремлюємо комами. На початку речення, Усередині речення з обох боків. Ну, в кінці речення рідше бувають вставні слова, тому тут і немає такої схеми. Отже, це те, на що треба було звернути увагу перед написанням переказу, для того, щоб уникати помилок, які могли б виникнути під час написання. І, врешті-решт, ми з вами втретє слухаємо текст, уже тоді, коли проаналізували слова, попрацювали з ними, із лексичним значенням, із синонімами, звернули увагу на правопис і для того, щоб краще запам'ятовувати текст. Отже, символ серця. Універсальний символ кохання – дві округлі часточки, що сходяться в точці. Форма серця трапляється всюди – на вітальних листівках, прикрасах, наліпках, у смайликах та інсталяціях із назвами міст. І хоча цей символ уособлює глибокі емоції, він зовсім не схожий на справжнє людське серце. То звідки ж він узявся? Згідно з першою версією, знайомий нам символ з'явився з давніх уявлень про те, чим є серце. Задовго до того, як сучасна наука визначила призначення цього органа, люди вважали його осереддям емоцій, думок і навіть душі. Давні люди відчували, як прискорено б'ється серце, коли емоції загострюються, і розуміли важливість цього органа. Маючи обмежений доступ до анатомії людини, художники і ілюстратори довгий час покладалися на метафори та описи тогочасних учених. Інша теорія вказує на символіку рослин, зокрема фенхелю. У давньому світі ця рослина була надзвичайно важливою. Насіннєва коробочка дуже нагадувала символ серця, який ми знаємо сьогодні. Деякі інші рослини також повторюють вигини серця, наприклад, листя плюща, яке в грецькій і римській символіці асоціювалося з вірністю і вічним коханням. Третя версія стосується лебедів. У багатьох народів ці птахи вважаються символом відданості, вірності та любові. Тому існує думка, що прототипом форми серця стала пара лебедів. У той момент, коли ці птахи підпливають один до одного, і виникає та сама форма серця. У 1498 році Леонардо да Вінчі створив один із перших анатомічно точних малюнків людського серця, але його наукова інтерпретація не дуже вплинула на символ, який уже утвердився в культурі. Медальйони у формі сердечок і валентинки, прикрашені мереживом, стали улюбленим вираженням почуттів. Мені залишилося тільки побажати вам успіху, творчої наснаги і високих результатів за виконану вами роботу. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, усього найкращого.